День сто сімдесят третій. Біблія, Книга Псалмів, Псалом сто сорок восьмий. Алілуя! Хваліте Господа з небес, хваліте Його на висотах, прославляйте Його, всі Його ангели, хваліте Його усі Його небесні воїнства, величайте Його сонце й місяцю, хваліте Його всі сяючі зірки, прославляйте Його небеса небес і води, що над небесами. Хай славлять Господнє ім'я, бо Він наказав, і вони були створені. Він поставив їх на віки вічні, встановив закон, що не змінюється. Хваліте Господа з землі, тварини велетні й усі глибини, вогонь, град, сніг, туман, вітряні бурі, що виконуєте Його веління, гори й усі пагорби, плодові дерева й усі кедри, звірі і всяка скотина, плазуни й крилаті птахи, царі землі й усі народи, вельможі й усі судді землі, юнаки й дівчата, люди похилого віку разом з молодими. Хай прославляють Господнє ім'я, бо лише Його ім'я піднесене, величність Його понад землю і небеса. Він підняв силу свого народу, слава усім його вірним нащадкам Ізраїля, народові, який близький йому. Алілуя! Перша книга Хронік. У попередніх розділах діти Давида, царі Юдеї після Давида, нащадки Юди, нащадки Симеона. Розділ п'ятий. Далі йдуть нащадки первістка Ізраїлю Рувима. Він дійсно був первістком, але коли він осквернив ложе свого батька, то його право первородства було віддане синам Йосифа, сина Ізраїля. Тому він і не значиться в родоводі як первенець. І хоча Юда був найпотужнішим серед своїх братів, і від нього вийшов знаменитий володар, первородство все ж належало Йосифу. Отже, сини первістка Ізраїля Рувима – Ханох і Паллу, Хецрон і Кармі. А ось нащадки Йоїла, його сина був Шемая, сином Шемаї – Гог, сином Гога – Шімей, сином Шімея – Міха, сином Міхи – Реая, сином Реаї – Баал, сином Баала – Беер, якого ув'язнив асирійський цар Тіглат-Пелесар. Він був главою рувимців. Його братами за своїми родинами, як було внесено в списки їхнього родоводу, були перший глава Єїл, потім Захарія, далі Бела, син Аазази, онук Шемаї і нащадок Йоїла. Він мешкав в Ароері, в краю Нево та Баал-Меону, і далі на схід. Нащадки Рувима селились аж до самої пустелі, що починається від ріки Євфрат, оскільки їхні отари худоби в Гілеадському краю були дуже численними. За владарювання Саула вони воювали з агарійцями, а коли ті були винищені, то рувимці замешкали в їхніх наметах, на всій східній частині Гілеаду. Гадові нащадки мешкали навпроти них у Башанському краю аж до Салехи. Йоїл був главою, другим по ньому був Шафам, а далі Янай та Шафат у Башані. Їхніх братів за їхніми батьківськими родинами було сім – Михаїл, Мешулам, Шева, Йорай, Якан, Зія та Евер. А ось нащадки Авіхаїла, сина Хурії, сина Яроаха, сина Гілеада, сина Михаїла, сина Єшішая, сина Ягдо, сина Буза. Главою їхнього батьківського роду був Ахі, син Авдіїла, онук Гуні. Вони мешкали в Гілеаді та в Башані і в підлеглих до них околицях, а також на всіх пасовиськах Шарона, аж до їхнього краю. Усі вони були внесені в родовід у часи юдейського царя Йотама і в час ізраїльського царя Єровоама. Із нащадків Рувима, Гада та половини племені Манасії, хоробрих чоловіків, здатних носити щит і меч, а також стріляти з лука й обізнаних з військовим мистецтвом, було сорок чотири тисячі сімсот шістдесят. Всі вони були готові поповнити військо. Вони провадили війну з агарійцями, а також з Єтуром, Нафішем і Нодавом. Їм була надана допомога в цій боротьбі, так що агарійці й ті, що їм допомагали, були переможені, адже під час війни вони кликали до Бога, покладались на нього, і він їх завжди чув. Вони захопили отари худоби агарійців, п'ятдесят тисяч верблюдів, двісті п'ятдесят тисяч овець, дві тисячі ослів і сто тисяч полонених. Адже багато з них, з тих ворогів, у цій битві полягло, оскільки це була Божа війна. Переможці замешкали на місці переможених до свого полонення асирійцями. Нащадки половини племені Манасії населяли той край від Башану і аж до Баал-Хермона, Сеніру і узгір'я Хермону, оскільки були дуже чисельними. А ось глави їхніх батьківських родин – Ефер, Їші, Еліїл, Азріїл, Єрмія, Годавія і Ахдіїл. Відважні мужі, славні люди, начальники своїх батьківських родин. Але коли вони не дотримались вірності Богу своїх батьків і припустилися блудства з богами народів землі, яких Бог знищив перед ними, то Бог Ізраїлю збудив дух асирійського царя Пула та дух асирійського царя Тіглат-Пелесара, який поневолив рувимців, гадійців та половину племені Манасії, запровадивши їх у Халах, Хавор, Хару та на узбережжя ріки Гозан, так що вони мешкають там і по сьогодні. Далі сини й нащадки Левія – Гершом, Кегат та Мерарі.
Сини Кегата – Амрам, Їцгар, Хеврон і Узіїл. Діти Амрама – Аарон, Мойсей та Мір'ям. Сини Аарона – Надав, Авігу, Елеазар та Ітамар. Елеазар породив Пінхаса, Пінхас породив Авішую, Авішуя породив Букію, а Букій породив Узію, Узій породив Зерахію, а Зерахія породив Мерайота. Мерайот породив Амарію, Амарія породив Ахітува, Ахітув породив Садока, а Садок породив Ахімааса, Ахімаас породив Азарію, Азарія ж породив Йоханана, Йоханан породив Азарію, того, що був священником у храмі, якого збудував Соломон у Єрусалимі. Азарія породив Амарію, Амарія породив Ахітува, Ахітув породив Садока, а Садок породив Шалума. Шалум породив Хілкію, а Хілкія породив Азарію. Азарія породив Сераю, а Серая породив Єгоцадака. Єгоцадак був узятий у полон, коли Господь спровадив у полон юдеїв та Єрусалим через Навуходоносора. Розділ шостий. Сини Левія – Гершом, Кегат та Мерарі. А от імена синів Гершома – Лівні та Шімей. Сини Кегата – Амрам, Їцгар, Хеврон і Узіїл. Сини Мерарі – Махлі та Муші. Це рід Левія за їхніми батьківськими родинами. У Гершома був син Лівні. Лівні мав сина Яхата. Яхат – син Зімму, син Зімми – Йоах, син Йоаха – Іддо, син Ідо – Зерах, син Зераха – Єатрай. Нащадки Кегата, син Кегата – Амінадав, син Амінадава – Корей, син Корея – Асір, син Асіра – Елкана, син Елкани – Евіясаф, син Евіясафа – Асір, син Асіра – Тахат, син Тахата – Уріїл, син Уріїла – Узія, син Узії – Саул, сини Елкани – Амасай і Ахімот, син Ахімота – Елкана, син Елкани – Цофай, син Цофая – Нахат, син Нахата – Еліяв, син Еліява – Єрохам, син Єрохама – Елкана, сини Самуїла, первісток Вашні, а другий син Авія, нащадки Мерарі, син Мерарі – Махлі, син Махлі – Лівні, син Лівні – Шімей, син Шімея – Уза, син Узи – Шіма, син Шіми – Хагія, син Хагії – Асая. Далі ті, кого Давид призначив керівниками над співцями з обох боків у Господньому храмі, наметі, з того часу, як там був встановлений ковчег.
До того часу, поки Соломон не побудував Господнього храму в Єрусалимі, ці люди звершували співоче служіння перед наметом зустрічі. Вони заступали на свою службу за встановленим порядком, по змінах чергах. Ось ті, котрі звершували співоче служіння зі своїми синами. Нащадки Кегата, співак Геман, син Йоїла. Його батьком був Самуїл. Самуїл був сином Елкани, Елкана – син Єрохама, Єрохам – син Еліїла, Еліїл – син Тоаха, Тоах – син Цуфа, Цуф – син Елкани, Елкана – син Махата, Махат – син Амасая, Амасая – син Елкани, Елкана – син Йоїла, Йоїл – син Азарії, Азарія – син Софонії, Софонія – син Тахата, Тахат – син Асіра, Асір – син Ев'ясафа, Ев'ясаф – син Корея, Корей – син Їцхара, Їцхар – син Кегата, Кегат – син Левія, а Левій – син Ізраїлів, Якова. Далі йде брат Гемана Асаф, який стояв праворуч, отже, Асаф був сином Берехії, Берехія – син Шіми, Шімей – син Михаїла, Михаїл – син Баасея, Баасей – син Малкії, Малкія – син Етнії, Етнія – син Зераха, Зерах – син Адаї, Адая – син Етана, Етан – син Зіми, Зіма – син Шімея, Шімей – син Яхата, Яхат – син Гершома, а Гершом – син Левія. Далі йдуть нащадки Мерарі, їхні брати, котрі стояли ліворуч Гемана та Асафа. Їхнім керівником був Етан, син Кіші. Кіші був сином Авдії, Авдія – син Малуха, Малух – син Хашавії, Хашавія – син Амаєї, Амаєїя – син Хілкії, Хілкія – син Амції, Амція – син Банії, Банія – син Шамері, Шамері – син Махлі, Махлі – син Муші, Муші – син Мерарі, який був сином Левія. Їхні брати Левіти були призначені для виконання різних послуг у наметі Божого храму. Аарон та його сини і нащадки спалювали на жертовнику всепалень жертви, а також ладан на жертовнику для кадіння, виконуючи при цьому певне служіння в святому святих, задля очищення Ізраїлю згідно із заповітом Божого слуги Мойсея. А ось сини та нащадки Аарона, починаючи з його сина Елеазара. Син Елеазара Пінхас, син Пінхаса Авішуя, син Авішуї Букій, син Букії Узія, син Узії Зерахія, син Зерахії Мерайот, син Мерайота Амарія, син Амарії Ахітув, син Ахітува Садок, син Садока Ахімаас.
Далі їхні поселення, тобто місця їхнього проживання в певних межах. Нащадкам Аарона, родині кегатійців, яким випав перший жереб, віддали Хеврон в юдейському краю з навколишніми пасовиськами, а поля й поселення в околицях міста дістались Халевові, синові Єфунея. Нащадки Аарона отримали також міста сховища – Хеврон і Лівну з навколишніми пасовиськами, Яттір та Ештемоа з їхніми навколишніми пасовиськами, Хілес та його пасовиська, а також Девір з його пасовиськами навколо, Ашан з його пасовиськами та Бет-Шемеш з його пасовиськами навколо. З наділу племені Веніяміна вони отримали Гіву з її пасовиськами навколо, Алемет з його пасовиськами та Анатот з його навколишніми пасовиськами. Всього тринадцять міст, які були розподілені за їхніми родинами. Решті Кегатових нащадків жеребкуванням було дано десять міст в наділах племен Єфрема, Дана та в половині племені Манасії. А нащадкам Гершома за їхніми родинами було дано тринадцять міст в наділах племені Іссахара, в племені Асира, в племені Нефталима та в племені Манасії в Башані. Так само й нащадкам Мерарі за їхніми родинами жеребкуванням було виділено дванадцять міст у племені Рувима, в племені Гада та в племені Завулона. Так ізраїльтяни поділились з левітами містами з їхніми навколишніми пасовиськами. Означені вище за своїми назвами міста були виділені і в наділах племен нащадків Юди, в племені нащадків Симеона та в племені нащадків Веніяміна. Деяким родинам нащадків Кегата були дані міста, як їхній наділ у племені Єфрема. Вони також отримали міста сховища Сихем з його навколишніми пасовиськами в нагір'ї Єфрема та Гезер з його пасовиськами, Йокмеам з його пасовиськами і Бет-Хорон з його пасовиськами, Аялон разом з його пасовиськами та Гат-Рімон з його пасовиськами. Решта родин нащадків Кегата отримали також від іншої половини племені Манасії місто Анер з його пасовиськами та Білеам з його пасовиськами. Від половини племені Манасії родинам нащадків Гершома дісталось також місто Голан у Башані з його пасовиськами та Аштарот разом з навколишніми пасовиськами. Від наділу племені Іссахара Кедеш разом з його пасовиськами та Доврат з його пасовиськами, Рамот разом з його пасовиськами та Анем з його пасовиськами. Від наділу племені Асира Машал з його пасовиськами та Авдон з його пасовиськами, Хукок з його пасовиськами та Рехов з його пасовиськами.
Від наділу племені Нефталима Кедеш у Галілеї разом з його пасовиськами, Хамон з його пасовиськами та Кір'ятаїм з його пасовиськами. Позосталі родини нащадків Мерарі отримали з наділу племені Завулона місто Ріммон разом з його пасовиськами і Фавор з його пасовиськами. З іншого боку Йордану, навпроти Єрихона, на схід Йордану, від наділу племені Рувима, вони отримали Бецер у пустелі разом з його пасовиськами, Яхцу з її пасовиськами, Кедамот з його пасовиськами, Мефаат з його пасовиськами. Від племені Гада Рамот Гілеадський з його пасовиськами, Маханаїм з його пасовиськами, Хешбон з його пасовиськами та Язер разом з його пасовиськами. Перше послання апостола Павла до Тимофія, розділ четвертий. Дух же ясно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчення бісів. Говорячи в лицемірстві неправду, вони знищили власне сумління. Тож забороняють одружуватися, наказують стримуватися від їжі, яку Бог створив для тих, котрі повірили і пізнали правду, аби приймати з подякою. Адже всяке Боже творіння добре, і ніщо з того, що з подякою приймається, не підлягає відкиненню, бо воно освячується Божим Словом і молитвою. Якщо говоритимеш це братам, то вигодований словами віри та добрим вченням, за яким пішов, ти будеш добрим служителем Ісуса Христа. А зневажливих і безглуздих байок остерігайся, вправляйся ж у побожності, адже тілесні вправи до деякої міри корисні, а побожність на все корисна, тому що має обітницю як теперішнього життя, так і майбутнього. Вірне це слово і гідне всякого прийняття. Бо для цього ми і працюємо, і зазнаємо утисків, поклавши надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо вірних. Це проповідуй і навчай. Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. Не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом, з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, в цьому перебувай, щоб твій успіх був очевидним для всіх. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає.